Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я на кухні, в першу чергу, зготую їсти. Ну, сьогодні надумала піцу, мене дітки замовили. Для дітей я спекла сирну вже, а з ковбасою, з цибулькою, з помідорою, ну, з майонезом, з кетчупом. Якраз печеться, зараз покажу, яка вона. Сиром вже похолодала. Зараз уже дістану другу. Отака у нас піца вийшла. Це така піца дуже гаряча. Вона сама легша, я її не розкатую, вже тісто ділю на дві частини і вже рукою розложую на формі, яка мені вже підходить. Ну, часом буває цілу таку квадратну, а сьогодні вже таку круглу <laughs> захотіла. Зараз я її розріжу. Отаке тісто.
Ну отак, у Лесі смачніше. Всім привіт. Знаєте, якось аж непривично починати відео із того, що каву п'ємо. Зазвичай десь вже зразу трактор бур- бурчить у нас.
Ну.
Але зараз нічого, зараз поїдемо. Позвонить чоловік, буде тюкувати.
Ну що, давай будемо пробувати піцу. Вже хлопці наші поїли.
М.
Вже тісто гарне, да?
Смачно.
Хлопці мені комплімента зробили. Аж як нагулялися, то взагалі. <laughs> Як прийшли.
Хлопці сказали, що смачніше як кафе, як піцерії. Ну, але вони з сиром тільки люблять. Добренько, будемо чекати, будемо їхати. Ну так, зробили завершення сезону сіном, тепер плавно, ну хоча не плавно, швидко приступаємо до, до соломи. Трошки повозимо, потюкуємо. Це солома ячмінна, отака вона. Ну, така дрібна, гарна. Будемо бачити, що, Що в жолоба, що під ноги, та хай собі он цей крайній, то гарна пашиста тюк. Там трохи далі теж більш пашистіша. Отака вона, то щось будуть перебирати ще. На підсіл я не знаю, ще ніколи не підстеляв такою ячною соломою. Але знаю точно, що овсяною це, це не добре. Тоді ще як бички були одв'язані, на роботі був в Києві, то Леся дзвонить, каже, що бички плавають. А була тільки овсяна солома з краю підстеляли, то вона так не вбирає. Ну, а за ячмінну то кажуть, що добре на підсіл і на корма така непогана. То це, це поле не те, що ми з вами молотили, це кум віддав. То зробимо, поможемо куму, так сказати, прибрати поле. А тючки, бачите, отакі виходять. І, ну, і по довжині більше, як, як там Кричильську нам тюкували. Трошки буде важче грузити, але нічого. Думаємо, зараз із возика загрузимо заодно, поки тюкуємо, там на другому полі ще не тюковано.
Вже приїхали на своє поле тюкувати. Оце наш ячмінь, що ми молотили. Де густіше, це вже Коля трошки порозкидав його, щоб рідше було. Вилки не взяли, планували вже тюки грузити руками. То вже Коля і руками порозкидав.
Ну це зараз вже тюкуємо на своєму полі. Оця ячня солома, що змолотили. Перевеземо її. Побачимо. Бачу, трошки в кума там немало вийшло, там не будемо ще забирати. То хто знає, чи на хурку влізе, чи можливо треба буде ще рейс оставити.
Отакий в нас рух. Кажу, такий в нас рух на полі.
На движення було.
Ну, і тюкують, і молотять все. Оце вже поле стюковано. Наше.
Все.
То приступаємо.
Приступаємо. Починаємо із нашого, а там вже будемо дивитися, скільки влізе на прицеп.
Вже загрузили із свого поля. Добре, що кому дав, тут воно якраз по дорозі. Ну, до нашого трошки далі доїжджать. А тут метрів п'ятсот, зразу кумою, коли до хати їхати, то заберемо. Буде хурка гарна, бо так все одно ж їхали б із-за цього. А солома така дрібна, гарна. Отак. Назбираємо трошки цього року, запаси поробимо, щоб можна було і підстеляти. Бачите, така як, як січка майже перебита. Добре, тоді буде легше і гніві кидати і все робити. Поїхали далі.
Ну, така в нас, як ви бачите, сьогодні робота. Возимо солому. Це вже Коля приїхав до кума на поле. Тут тюків то дуже багато. Скільки, Коля, тюків? Я то думаю, що, мабуть, не влізе. Якщо вже не влізе, то ще раз приїде. Бо таке довге поле <laughs> порівняно з нашим. А скільки всіх разом тюків?
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. Сіно в нас було сімдесят, але сіно то, як ми тюкували, то там тюки менші. Це отакий, отакий великий тюк.
Потюкуємо трошки, вже буде у нас якийсь запас. Та воно добре, що ще, ну зараз ціна ще не подорожчала за тюк. То що ж з першого липня зробили акцію таку для хліборобів, що ж солярка і бензин подорожчає, то, то мабуть, і, і тюки будуть дорожчі. Хоча зараз ще на пару гривень тільки подорожчало, то ще воно ціна така і осталась, яка була. А потім будемо бачити. Бо, бо до пшенички то ще буде, я думаю, днів десять приблизно, щоб її молотити. А до овса то взагалі ще тижнів три-два, може, ще він зелений, тижнів три. Якось так. Не хочеться навішувати так на краї, бо там бувало в мене тюк якби розлізся, коли я там посередині ложив ще одного, то зараз глянемо.
Добре, що все в нас вміститься, не треба буде другий раз їхати. Зараз ще прив'яжемо. Мо там що, Коля, поправить з цієї сторони? Ні?
Все добре, все гарно вмістилось. Що можна було б наперед ще розложив, то ще місце осталось. Зараз буду пробувати виїжджати, там трошки такі косогори.
Вже приїхали додому. Зараз будемо розгружати. Це вже Коля під'їхав з цієї сторони.
Ну що ж, догрузили вже тюки, викидали їх на вишки. Як здається, на возу то було багато, а коли сюди закинули, то, то так собі, ще, ще треба, треба. Ну, це було шістдесят дев'ять, считайте, сімдесят. І ще хурок, можливо, яких дві-три привеземо, будемо бачити тоді по соломці.
Ну, на цьому відео буде наше закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Всім пока!